А. Знаєте, це команда згуртувала артистів української естради, котрі зараз працюють задля благодійності, задля підтримки наших Збройних сил України. Ну, звичайно, не обходиться і без переселенців та ТРО. Знаєте, за час існування команди А вони зібрали вже більше, мабуть, 3 мільйонів і передали ці кошти всі на підтримку ЗСУ. І тому я думаю, що багато зараз говорити я вже не буду. Тому під ваші бурхливі оплески запрошую гурт «Авіатор»!
Тільки я відчути всі крізь себе. Тільки ти, все інше це просто дим. Я тобі своє подарую небо.
Команда А вже відкатала 64 концерти.
60, да, зараз це буде, по-моєму, 65-й зараз, до речі.
Да. Вже як півроку ми їздимо.
Концерт. Да. Народилась команда, коли наші колеги, це Артур Босо, Аня Добриднєва, Андрій Князь, були у Львові. І там якби перші паростки створилися тоді, зародилися, да, а потім вже ми приєднались, тому що ми так само на А, <laughs> як і Андріана.
Приєднались. Да.
Тому і команда А виникла таким чином. Вперше ми дійсно виступали в бункері, але перед військовими не вперше.
Як завжди, ми від них заряджаємось.
Да.
Хоча вони кажуть, що вони від нас, ми від них. Ну, коротше, йде правильний взаємообмін.
Ти повір, знайшла мене сама, ти, тільки ти.
Ми багато їздимо, ми багато об'їжджаємо міст. Ми були в гарячих точках, ми були на передовій, ми були в нульовій зоні, ми спілкувалися з солдатами, які на кордоні, тобто спілкуючись з різними людьми, це від військових до переселенців, діти, дорослі. І ми розуміємо, що зараз кожна людина знаходиться в такому психологічному піке. Тобто наша мета, якою ми займаємося, це дві головні мети. Це збір коштів і допомога нашим військовим, і це моральна розгрузка людей.
Ти, тільки ти, ти повір, знайшла мене сама, ти, тільки ти, долі.
І кожен концерт, який відбувається у нас у військовій частині, він виснажливий. Але після тих концертів ми, як знаєте, от як сходив в церкву та у священника зробив сповідь. Така легкість, ти розумієш, що ти поспілкувався, ти розумієш, що ти частинку себе віддав, і вони заряджені. Оце сама головна мета, оце моральний дух підняти, не тільки підтримати грошима, а підняти моральний дух, не тільки тимчасовим переміщеним переселенцям, а й головне військовим, бо вони нас боронять, вони нас захищають.
З 24 лютого я голова ОСББ Покровського району. Є така ОСББ «5 зірок». Ми волонтеримо з першого дня війни. Так що в мене волонтерить весь будинок, всі сусіди. І тому я не могла пропустити цей захід. Українська музика зараз надихає всіх нас.
Сьогодні це в нас уже не перший захід. Ми до цього сьогодні о 3 годині проводили для представників захисників і захисниць наших Збройних сил України, для представників ДСНС, для наших поліцейських і біженців.
Ми і виступаємо що в бомбосховищах, що в воєнних частинах, що для переселенців, що для дітей в різних різних куточках України і для різного суспільства. Саме головне, що ми їздимо до українців і робимо ту справу, яку потрібно. Це є та допомога, яка потрібна зараз однозначно нашим хлопцям і дівчатам Збройних сил України. Ми збираємо кошти, ми купуємо автомобілі, ми купуємо дрони, ми купуємо різні, різні, різні речі для того, щоб їм було легше, щоб ми мали можливість проводити такі концерти. Ну, як би там не було, під мирним небом в даний час. Ми в кожному місті є відповідно, то ми на 84-ту бригаду, то на 82-гу бригаду, то для гірсько-штурмової 10-ї бригади ми збирали кошти. Даний концерт в Кривому Розі ми збираємо кошти для цих людей, для цих захисників з міста.
Місто довжиною в життя, люблю тебе, Кривий Ріг! Кривий Ріг, моє місто! Я так скучила по вам, друзі! Знаю, під серцем десь є біль, навіть під сонцем десь є Навіть коли ти сам, хтось тихо поруч. Щоб не було, не загуби ти на душі свої скарби. Просто подякуй небесам за поміч. Ручки!
Все, що відбувається тут, в Кривому Розі, це до сліз. Я навіть зараз говорю, у мене так сердечко починає туп-туп-туп-туп. Тому що от я до цього концерту виступала в бункері, і я під час виступу розплакалася. Причому я дуже переживала, що я взагалі не зможу зупинити сльози. Це було настільки, знаєте, щемливо. По-перше, тому що зараз такий складний час, і я бачу своїх рідних людей, і військових бачу, які боронять нашу землю. І я бачу всі ці очі. І, я не знаю, стільки емоцій, так хочеться всім миру, так хочеться всіх обійняти енергетичними обіймами прямо зараз, в цю секунду. Але от перший концерт, я виходила на сцену, я не знала, потрібно це чи не потрібно. А потім після концерту, коли ми там хвилин 40, напевно, обіймалися з усіма людьми, з переселенцями, і вони дуже сильно дякували за те, що на ці короткі хвилини вони просто вперше за всю війну забули, що відбувається. Не думали про те, про що звикли думати 24/7 з 24 лютого. І я вважаю, що це дуже круто. І, ви знаєте, ми виступаємо і на великих площах, і в бомбосховищах, і у військових частинах, і там у лікарнях, в прихистках для дітей. І для мене концерт в Кривому Розі, він такий, я прям говорю про це, в мене зараз мурашки просто по всьому тілу, я не можу бути на своїй рідній землі і саме в такий складний час підтримувати людей, які зараз тут, це необхідно.
Хто би так подумати міг, що хлопці у моєму дворі так будуть захищати мій дім.